Всім привіт! Я рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу приготувати чебуреки на заварному тісті. Нам потрібна кип'ячена вода. Ми її виливаємо в діжу міксера, додаємо сіль, олію, додаємо пару ложок борошна. Тоді це все перемішається, температура води трішки спаде і будемо додавати яйце. Включаємо на більшу скорість і додаємо яйце. Все перемішалося і додаємо борошно, щоб замісилося м'яке тісто. Тісто наше готове. Виймаємо його із діжі міксера, підсипаємо поверхність, на якій ми працюємо, і підмішую трішки його руками. Воно готове, але я так підмішую. Наше тісто вийшло м'ягеньким, еластичним, воно дуже-дуже тепленьке, та з ним комфортно працювати. Далі ми будемо робити фарш. У мене фарш свинини, нам потрібна цибуля, я її тру на тертку та додаю фарш. Також нам потрібно сіль та чорний перець. І все ретельно ми перемішуємо. Із тіста я роблю невеличкі заготовки і накриваю їх пакетиком. Розкачую заготовку, наложую фарш, я так наложую до серединки і скріпляємо боки. І так я буду робити всі чебуреки. І я схотіла з виделкою зробити такий візерунок. Виделку у муку обов'язково потрібно. І все, і в мене виходять такі чебуреки. Чебуреки готові. Я нагріваю сковорідку, додаю олії і будемо жарити чебуреки. Обжарюю я хвилинки полтори-дві на одній стороні і так само на другій стороні.
Чебуреків виходить багато, тому я половину заморозила, а половину пожарила. Вони получаються дуже вкусні, а які красиві. Попробуйте за таким рецептом із заварним тістом. Вони дуже смачні, тісто хрустяще і вони сочні. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте нажимати на колокольчик. Всім пока-пока!